Всім привіт! З вами Скайп, і в цьому відео я розкажу вам, як живеться мені, і напевне всьому люду на нашому Блкуб сервері. Блкуб, назва дійсно дивна, це Зім запоров так. Так, чого ми тут зібралися? Я ж знову візер хтось заспавнив. Я хотів розказати, як живеться мені на цьому сервері. І якщо ви хочете жити також, як я, то я вам дам пораду. В мене, декілька стаків, десятків стаків алмазних блоків є. Далі ізумрудна руда, алмазна руда, голови. Напевно, я візера скоро заспавню. Пластинки по 30к. Желізні блоки — це звичайна річ. І таке інше, там золоті яблуки. У мене навіть плоха є. Правда, він неслухняний, він постійно щось хоче від мене. Я би його тут закрив, але він якось вийде. Дивимось уважно. Магія від плохи. Він не хоче нас дивувати, гаразд. В чому суть? Якщо ви хочете мати... Опа. Я ж казав, він якось вийде. Якщо ви хочете мати такі ж ресурси, як я, то в мене до вас є пропозиція. Я згідний викласти метод мого дюпу на цьому сервері в паблік, тобто просто в YouTube як відео, якщо на моєму каналі набереться 50 підписників саме з цього сервера. Я думаю, вам це буде неважко, так як в нас на сервері грає близько 200, 300, може навіть більше людей. Це все, напевне. Я чекаю на підписників, і якщо, як я сказав, збереться 50 штучок, то я запишу вам відео, як зробити ось таку кладовочку собі. Все, плохо, помахаємо. Гаразд.